Друзі, всім доброго дня, вітаю вас. Суботній день, значить, зробимо огляд. Сьогодні листопад, шістнадцяте число, і ми працюємо. Значить, я радий з вами працювати. Радий, що ви зі мною працюєте, що дивитесь, пишете хоро-, е, хороші коментарі, ставите лайки, підписуєтесь. Хто заходить на сторінку, я вас вітаю в нашому колективі. Значить, підписуйтеся, дивіться огляди різних машинок. Зараз зроблю добірку цікавих авто. Цей суботній день, значить, зараз буде дуже класна Шкода А п'ять, двохлітровий дизель на автоматі на дуже хорошій жирній комплектації. Значить, дивимося, дивимося Audi, наприклад, на автоматі і так далі, і тому подібне. Volvo зараз класно покажу, ікс те шістдесят, ну таке вже новіше трошки. Значить, працюємо, поїхали. Починаємо огляд. Шкода Октавія. Така класна, дві тисячі вісімнадцятий рік. Значить, дали мені ключика від неї. Відкриваємо її. Я вам зразу інформацію. Шкода Октавія дві тисячі вісімнадцятий рік, два і нуль дизель сто десять кіловат, двісті п'ятдесят два оригінального пробігу, вона в Швейцарії. І тут багато що пише, поставити на паузу. Я буду зараз, поки буду показувати, розкажу. Значить, це знайомий поїхав мити друге авто і оставив мені ключ, каже, зніми. Значить, авто приганялося, поставилось на облік, там дружина, каже, з'їздила за кордон, діти вчаться, возила дітей, панорамка. Він її повністю обслужив, тобто поставив на облік, ви вже зекономили п'ятсот доларів, на неї дорогий, скажімо так, перший облік закрилася. Вже п'ятсот доларів зекономили. Далі. Починаємо з самого цікавого. Він її обслужив не як-небудь. Значить, тут хороша дуже full лед оптика, скажімо так, і так далі. На Алькантарі, електроляда, бачите, значить, обслуговування проходило не тільки ГРМ масло фільтра. Значить, новий демпфер по люку, фірма, це оригінальна фірма. Шторочка тут є, панорамка, все працює. Ага, значить, ми будемо так ближче знімати. Значить, хто знає, цей розуміє, що це таке. Демпфер, масло, фільтра ГРМ плюс. В рідній фарбі. Машинка. Дальше. В хорошому стані. Ну, я так дуже багато часу не буду, напевно, все-таки тратити на одне авто. Це дуже цікава машина, я скажу так, електросидіння, пам'ять сидінь. Дивіться, значить, двісті п'ятдесят три, хтось каже, що це багато, але я не скажу, що це багато. Значить, мультикермо для дизеля двохлітрового. Демпфер новий, масло поміняне в коробці.
Тобто обслужена так, як треба машина. Далі. Якщо когось цікавить, хороша оптика. Це така машина, що взяв, не тратиш ні на облік, ні на демпфери, ні на що, сів і поїхав. Так що візьміть до уваги. Так, трошки мене відволікли, а часто тікає. Так, дивіться, така аудюшка. Я так розумію, що це Америка бензинова, але в ній на її роки в S-лайні дуже ціна цікава, непогана досить ціна. п'ятнадцятий рік, трьохлітровий бензин, сто дев'яносто шість пробігу заявлено, дванадцять шістсот. І торг ще пише. Хто хоче на автоматі на бензині, можна звернути увагу. Я б звернув увагу на це авто, хоч вона і Америка, на автоматі, на шкірі. Америка йде на хороші комплектації. Тим більше, якщо хтось не страдає оцим рідній фарбі. Якщо тут немає нічого критичного, треба перевіряти, я вам він код зняв. В сіданчику дуже непогане, цікаве авто, я би звернув увагу. Значить так, за ту шкоду ви зрозуміли, хто шукає собі класну А сьому шкоду, візьміть до уваги. Просто це вже хтось пригнав, поставив на облік, обслужив, все зробив, тільки сідай і їдь. Я не пам'ятаю за гуму ще, до речі. Може, то він казав, що є зимова, треба з власником говорити. Далі, що я йду знімати? Я не йду до тієї шкоди, я йду вам зняти ще, скажімо так, така класна модель Volvo ікс сі шістдесят. Так. Дивіться, яка вона красотка. В Швейцарії. Стояв тут власник теж. Він мені, правда, ключі не давав, але він сказав, що вона в рідній фарбі. Обслужена щось там частково. А колодки мені, дивіться, в оригіналі колодочки. Зимова гума. чотирнадцятий рік, це вже новіше Вольвочко. Ну, воно дуже гарне. Сказав, що пробіг точно рідний. Така червона ниточка там йде на сидіннях. Для тих, хто хоче класне авто і не скупиться за нього заплатити, скажімо так, або має можливість. Ну, треба мати і не скупитися. Можливість. Значить, він-код є. Швейцарія, Volvo ікс сі шістдесят, D чотири двигун, два і чотири двигун, хороший, дуже чудовий, надійний, толковий двигун, скажімо так, вольвовський. двісті шістдесят шість, так, я розумію, пробігу. Це для нього взагалі пиль для цього двигуна. Побачили, поїхали далі.
Значить, будуть різні моделі. Я тако тут, що мені таке щось впало е, в очі, що впало мені в очі. Я хотів цей Passat зняти, бо я думав, що він дизельний. Це рідкість, скажімо так, на ринку вже нормальний Passat, ну це цей саєшний бе шість. Рідкість, коли він ще, скажімо так, не ржавий і не гнилий. Ну, я вже так покажу його. Ось такий велюровий салон на кліматі. Значить, вже рестайловий руль. Тобто він дев'ятий-десятий рік на автоматі. До речі, так цікаве авто. Чотири стеклопіднімачі. Можливо, когось і зацікавить. Ага, воно на хорошій оптиці, трошки фара права запотіла. В Швейцарії. Значить, на ксеноні. На біксеноні. Десятий рік, все я вгадав правильно. один і вісім бензин, значить, це сто вісімнадцять кіловат Т С I, двісті шість пробігу, заявлено вісім триста п'ятдесят. Є сертифікат, є він-код. До речі, до того Volvo теж є сертифікат, що я тільки знімав. Ще що хотів сказати, ніколи не робіть проблему з сертифікатом. Це п'ятдесят доларів, грубо говоря, чи дві тисячі двісті зараз вартує сертифікат. Це взагалі не проблема. Значить, на автоматі такий два літра, я так думаю, що це дизель. Не вказано. Б сім пасатик. До речі, теж такий цікавий, але далі треба дивитися. Далі треба дивитися. Шкода Октавія Скаут. До речі, питався мене якось хтось, ну хотів походу дизеля, ну це бензин, я дивлюся. Дуже рідко вони трапляються на ринку. Значить, такий обвес, повний привід. Ну, бачите, як вона виглядає. Вона трошки взагалі-то має вищий кліренс за звичайну, скажімо так, Октавію Скаут. Значить, повний привод, одинадцятий рік. Пробіг тут дивує. Якщо він дійсно рідний, сто тридцять чотири пробіг, один і вісім бензин, дев'ять п'ятсот. Є він-код, є багато можливостей і способів перевірити це. Значить, механіка, кліма, сидіння в гарному стані, кермо в оригіналі трошки підтерте. Ну, дивує, так, шторка є, зимова гума. Пробіг дуже мене здивував. Значить, такий скаут. Скаут.
Значить, Дастера, бачу, повнопривід, не будемо обходити стороною, скажімо так. Що у нас той Дастер на трапоці, шестиступочка, кондиціонер, магнітола. Все там в оригіналі бачу. Такий темно-синій колір. Візуально нормальний Дастер. Далі треба дивитися. Так, Дастер, чотирнадцятий рік. Дизель, повний привід, двісті шістдесят пробіг, один і п'ять дизель. одинадцять двісті, дві тисячі чотирнадцятий рік. Номер власника присутній. Такий Дастер. Поїхали далі. Значить, так чисто, якщо ви захочете в універсалі А п'ять Шкоду дизельну, щоб ви орієнтувалися в ціні, так? Значить, дивимося. Вона одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят заявленого пробігу, сертифікат є, мультируль, навігація, кліма, електропакет, дев'ять триста. Дизелі у нас сьогодні не дешеві. Якщо ви хочете щось бюджетніше, да, мультикермо, а, який електропакет? Електропакет тут неповноцінний, два стеклопіднімачі. Значить, кліма є, підігрівів нема, телевізор. Значить, якщо ви захочете дизеля щось бюджетніше, нагадаю, є така один і дев'ять, правда, дев'ятий рік. Трошки буде, не трошки, а буде дешевше. один і дев'ять дизель. Да, там нема мультикерма, там трошки бідніша комплектація. Ну і вартість буде полегше, скажімо так, на карманчик. Зараз щось ще підшукуємо. Ага. А ікс тридцять п'ять користується попитом на ринку. Авто на зимовій гумі. Hyundai, двохлітровий дизель, автомат, повний привід. тринадцятий рік. Так, ми там все побачили. Шкіряний салон. І ми далі підемо. Kia Sportage з фуркопчиком на зимовій гумі, на чорних титанових дисках. Повний привід.
Такий темно-сірий колір, до чорного наближений, але сірий. Значить, одинадцятий рік, два нуль дизель. двісті пробігу, п'ятнадцять сімсот. Автомат, повний привід. Тут він код погано видно. Панорами нема, шкіра, автомат і так далі і тому подібне. І в народі полюбляють теж цю модель. На автоматі два літра дизель, шкіряне кермо, трап'яний салончик. Значить, такий пижик. Чого я його знімаю? Бо я глянув, що в нього ще досить маленький пробіг, а можливо він ще й підтвердиться. Значить, Peugeot три тисячі вісім. Зручне для сім'ї, зручне їздити, скажімо так, багато жінок на ньому їздять. І воно ще й гібрид. Угу. Новіша вже така трошки модель. Який він рік? Значить, як, не, не зовсім вона новіша. дванадцятий рік. два нуль дизель. Значить, друзі, дивіться, щось в мене перший раз сьогодні айфон глюканув, якщо чесно. Чи він змерз? Я хожу, хожу, знімаю, і потім воно щось уривками я ставив на паузу. І більшу половину відео я просто його не зможу змонтувати, прийшлось видалити. Значить, відео буде коротке. Дасть Бог, будемо живі, здорові завтра. Постараюся завтра зробити якийсь цікавий огляд, можливо, на цілу годину. Завтра у нас авторинок. Просто я зняв там ще машин десять, наприклад, але я просто, ну, поки переходить від машини до машини, ставив на паузу, є така функція, скажімо так, в новішому цьому телефоні. І щоб їх потім не клеїти там по кусочках, да, довго. Знімав, знімав, ставив на паузу, а потім дивлюсь, а воно що, чогось та пауза, чи змерз <laughs> телефон. Факт того, буде сьогодні коротке відео. Я зараз ще декілька машин перезніму, чисто так, машинка, і розкажу інформацію, але ну вже темно. Вибачаюся за такий інцидент. Сьогодні щось <laughs> так старався і ходив, ходив, знімав. А воно, як я дивлюсь, щось уривками, щось та пауза не спрацювала. Не знаю, глюканув телефон. Зараз попробую, що ще, якщо воно вийде нормально, оце що зараз, то я його доклею до першої частинки. Значить, що гарного вечора. Завтра, хто буде на авторинку, заїжджайте. Поп'ємо чаю, кави. Зараз покажу ще декілька авто. Чисто так вже. Вже якби і немає смислу. Це бачу, якийсь новий X-Trail появився на номерах, да?
Nissan X-Trail сьомий рік, два літра дизель. Безключовий доступ, повний привід, на автоматі. Від власника, скажімо так. Ну, вже ми салон не побачимо на автоматі, так на автоматі. Так, звісно, так мені трошки цей. Сьогодні я там зняв декілька таких цікавих машинок. Ну, що є, то є. Що є, то є. Вже немає смислу знімати, бо вже геть темно. Да, бувають такі. Значить, друзі, ну що, ну нічого, не будемо унивати, працюємо. Працюємо. На зв'язку, дякую. Значить, що я скажу? Я ще тако пару слів вам скажу. Дякую, значить, що підписуєтеся. Створюємо, як то кажуть, таку сторінку нормальну, помаленьку йдемо далі. Буду старатися працювати, щоб була користь, якби всім, скажімо так, з цього. Гарного вечора, гарного вихідного дня, вихідних точніше. На зв'язку. Значить, не скупіться, пишіть хороші коментарі, чим побільше лайків, підписуємося. Пока-пока, будьте крепкі і здорові.